Зараз ми будемо говорити про правила перетину державного кордону в Україні. Перетин державного кордону особа з інвалідністю, що має першу групу інвалідності, може здійснювати з супроводжуючим першого ступеня спорідненості, який досяг вісімнадцятирічного віку і має документ, що підтверджує родинні відносини. Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Також підпишіться на мій канал, і тоді на ваш телефон буде приходити сповіщення про нові відео. Своєю активністю ви сприяєте поширенню україномовного контенту на YouTube. Правила перетину державного кордону в Україні. Перетин державного кордону може здійснювати особа з інвалідністю другої групи, який за висновком лікарської консультативної комісії закладу потребує постійного стороннього догляду, та особами з інвалідністю першої групи у супроводі одного з членів сім'ї за наявності документа, що підтверджує родинні стосунки першого ступеня споріднення, який досяг вісімнадцятирічного віку, або іншою особою, що досягла вісімнадцятирічного віку та здійснює догляд та за такою особою з інвалідністю та отримує компенсацію, надбавки на догляд за наявності підтверджуючого документа, посвідчення, довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки. Особами з інвалідністю, визнаними судом недієздатними, у супроводі опікуна за наявності рішення про призначення його опікуном, який досяг вісімнадцятирічного віку, а у разі, коли опікуна такій особі не призначено, у супроводі одного з членів сім'ї першого ступеня споріднення за наявності документа, що підтверджує родинні відносини, який досяг вісімнадцятирічного віку, особами з інвалідністю, обмеженими судом у дієздатності, у супроводі піклувальника за наявності рішення суду про призначення його піклувальником, який досяг вісімнадцятирічного віку, якщо піклувальника такій особі не призначено, у супроводі одного з членів сім'ї першого ступеня споріднення за наявності документа, що підтверджує родинні відносини, який досяг вісімнадцятирічного віку, особами з інвалідністю, які, перебуваючи, проживають у закладах, установах різних форм власності, Та підпорядкування і отримують соціальні послуги стаціонарного догляду, паліативного догляду, підтриманого проживання, заклади догляду, крім осіб з інвалідністю, зазначених в абзацах третьому, четвертому та п'ятому цього пункту, у супроводі осіб, в тому числі працівників закладу догляду, уповноважених директором закладу догляду, особою, яка його заміняє, та за наявності наказу директора закладу догляду або особи, яка його замінює, про виїзд осіб з інвалідністю за межі України. При цьому осіб з інвалідністю можуть супроводжувати особи, у тому числі працівники закладу, які не перебувають на військовому обліку, крім Міноборони, Ес Бе У чи Служби зовнішньої розвідки або працівники закладу догляду, які перебувають на військовому або спеціальному обліку в Міноборони, Служби безпеки чи Служби зовнішньої розвідки, з розрахунку одна особа на п'ятдесят осіб з інвалідністю в разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану. У супроводі дітей з інвалідністю за межі України може здійснюватися одним із членів їх сім'ї, опікуном, піклувальником, одним з е, прийомних батьків, батьків-вихователів, який досяг вісімнадцятирічного віку та здійснює такий супровід за наявності е, посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до Закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, в якому зазначена категорія дитина з інвалідністю або довідки про отримання державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю, виданим структурним підрозділом з питань соціального захисту або іншим індивідуальною програмою реабілітації Національної служби протягом трьох робочих днів після перетину державного кордону організованими групами осіб з інвалідністю, зазначеним в абзаці шість цього пункту, повідомляє Ем Зе Ес із зазначенням держави подальшого перебування осіб з інвалідністю. Після прибуття осіб з інвалідністю, зазначених в абзаці шостому цього пункту, на місце тимчасового перебування за межами України, супроводжуючі зобов'язані звернутися До консульської е, установи країни перебування. Далі консульська установа для взяття осіб з інвалідністю на консульський облік. Консульська установа протягом одного робочого дня зобов'язана проінформувати через М З С, Мінсоцполітики та Нацсоцслужбу про взяття осіб з інвалідністю на консульський облік. Постанова Кабінету міністрів від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті шістдесят чотири. Поширюйте в соціальних мережах, ставте вподобайки. До нових зустрічей!